Петер гусаку, чусику, вставай, пташечка, будемо огляд будиночку знімати.
Одну секундочку.
Каже одну секундочку. Раз.
Коротше, що, давай починаємо з вулички. Е, заходимо, знімаємо і розказуємо.
То є дуже файно.
Привіт, Ютуб! Сьогодні ми приїхали у село Красів. Це зовсім близько до Львова. Від Ашану цього, що на Стрийській, хвилин п'ятнадцять їхати не більше. І сьогодні ми покажемо вам будиночок, де велика любов до кожної деталі, де власники подбали про кожного свого гостя від найбільшого і до найменшого.
Давай менше слів, більше діла.
Так, більше діла, ходімо, показуємо.
Зараз ми з Петриком покажемо трішки подвір'я, дуже воно велике.
Так, подвір'я величезне. І тут є, коротше, все для того, щоб ваші діти і ваші домашні улюбленці почували себе fantastic magnifique.
Купу травички, там будиночок на дереві.
Купа травичка, є будиночок на дереві, є гойдалки, куди всі влізуться ваші гості і ви разом з ними. Є місце для вогнища, є зона барбекю, також є батут. Одним словом, з вулиці можна не вилазити, не забігати додому ще дуже довго.
А я собі уявляю, як тут класно влітку, от на тій терасі, сидіти собі, м-м, читати книжечку.
Пити чайочок або вино добрезне.
Клас. Дрів багато і вони безкоштовні.
А тепер румтур будинка. Заходимо через величезні панорамні двері. А всередині нас зустрічає великий відкритий простір. Тут все дуже гарно і розумно позоновано. Перша зона, її можна назвати таким робочим місцем. Тут можна почитати книжку, попрацювати за ноутбуком, тут, до речі, дуже хороший Wi-Fi, або просто подивитися величезне панорамне вікно на красу, яка оточує нас з надвору.
Одразу поруч є дитячий столик, дитяча робоча зона з розмальовками, з олівцями. І тут в коробці сховалося лего. Наші дівчата цього разу без нас, але вони би оцінили.
Моє улюблене ліжко!
Тут можна спати.
Тут можна спати, лежати.
Ну то ляж.
Отако, дивіться. Отако можна спати.
Як цей, знаєш, чувак, який е, робить «покажіть квартиру за щось там», як він каже, а як ви спите?
А ще я, я отак ось можу спати.
Як ти спиш? Та неправда.
Ні, та то класно. Е, дуже зручний матрас, тепленька ковдрочка, м'якенькі подушечки.
Та ліжко як ліжко, файне, зручне ліжко, можна гарно виспатися.
Ліжко як ліжко. Так, і не тільки.
До речі, зразу біля ліжка є бібліотечка невеличка з гарною літературою.
О, а переді мною, <laughs> за мною точніше, зона з каміном. Знаєте, як тут кльово вечорами сидіти зі своїми рідними, грітися до каміну.
Ми вчора обнімалися. М-м.
М-м-м.
І зразу звертаю увагу на картини. То з соломи зроблені. Тут колись було підприємство в Красові, яке е, виготовляло Такі, м, такий декор, та? Власниця нам розповідала.
А ще ми вам покажемо картини, які робила прабабуся власниці будиночка. З розповідей господині їх знайшли на горищі. Вони були в такому не дуже гарному стані, дуже делікатно, дуже обережно їх відновили, відчистили, і тепер це справжня окраса цього будиночку.
І вони дуже круто вписалися в інтер'єр.
Так, ну, виглядають дуже сучасно.
Сучасно виглядають, правда?
А ще біля входу є шафа, де ви можете залишити свої речі.
Там, до речі, халат сховався.
Так, залишив, халат сховався, є рушнички, є додаткова ковдра. От, а тут ми їли, було дуже смачно і дуже атмосферно.
І дуже гарно.
Так, наступне улюблене місце після ліжка – це кухня. На кухні є все необхідне, щоб приготувати їсти.
О, ти сказав чисто як ті блогери, що роблять огляди будиночків.
Коротше, розказую.
Все необхідне є.
Холодильник з великою морозилкою.
Давай по суті. Техніка дуже якісна. От тут, наприклад, Лібхер.
Так.
Що в нас тут?
Холодильник, Бош духовка плитка, Samsung мікрохвилівка, посудомийка на хвилиночку міле.
Угу. Можна зразу потестити шістдесятка. Тефаль, чайник, кавоварка, коротше.
Фільтри для води господарі лишають своїм гостям джерельну воду. Вони спеціально набирають, привозять. То хіба не турбота?
І варенички лишають, варенички.
А, найголовніше, в морозилці вас будуть чекати варенички. Ми вам не покажемо їх, бо ми вже з'їли. Ну, хто, хто їх лишає?
Я зняла?
Хто лишає вареники?
Ручної роботи.
Ручної роботи. От. Крім того, по посуду, по техніці, по наповненню, та тут є все, що потрібно, щоб жити.
Давай відкриємо трошки шафу. Вони самі, як мандрівники, знають, що не хочеться з собою таргати все на світі, коли ти їдеш в подорож.
Чай, кава, цукор, фільтри до кавоварки,
Та, тому е, хотіли забезпечити усім необхідним е, людей, які будуть тут перебувати.
олія, мінімальний запас продуктів, мед,
Там є навіть, бач, кускус.
пластівці, кускус, макарони, якісь швидкі е, продукти, спеції.
Тут нас чекало вино і мармуляда. Десь, напевно, я то зняла і вставлю. Ну і, само собою, приборів теж вдосталь. Є всякі там пакетики, фольга. Все, що хочеш. Аптечка. Баняки, сковорідки, миски в достатній кількості. Якщо у вас є котик-песик, то для них тут мисочки підготували.
А для інших домашніх улюбленців, таких як чоловіки, е, решітка, шампури.
Я перепрошую, але я теж люблю м'яско смажене.
Санвузол роздільний, туалет і душ окремо. Все чистенько, є все необхідне. Мені дуже подобаються ці дзеркала, лампи дуже круті.
Та, дуже класні лямпочки, а дзеркало обрамлене деревом. А то душ.
Душ, велике дзеркало, також ці лампи дуже класні. Душова кабіна,
В душі є гель для душу, є шампунь, гарний тиск води.
є шампунь, є рушники, є халати.
Та, халатик тут висить. В шухлядки можете покласти вашу косметику, звичайно, що є фен, і ще тут є Ватні диски. У мене якраз закінчились, я взяла два і думаю, якось витрусь. В ноги ми не змерзли, тому що підлога по всій площі, так?
Так, по всьому периметру підлога з підігрівом, є ще кондиціонер, який гріє над ліжком в спальній зоні, є камін, який можна собі ввечері запалити для романтику.
У нас тут був дуже файний романтик, ми гарно провели час, був тут дві ночі. Ще покажемо вам, як їздили на роверках. Тут довкола є де прогулятись, в них є окремий сайт, де можна почитати маршрути. Вирішили покататись таки на роверах. Поїдемо, думаємо, що до Раковця. Тут джерело є неподалік. Але мусимо підкачати колеса. І насос є в комплекті.
Насос на господарці є.
<laughs> Що ти там в роті тримаєш?
Коржик, ковпачок.
Давно на ровері не каталася. А вагітною перший раз, напевно, їжджу на ровері. двадцять третій тиждень. Дивіться, тут є возики біля джерела. Одна поїздка тридцять гривень, кошти кидайте в скриньку. Я коли останній раз тут була, такого не було.
Так, то я в руках ніс ті бутлі і дітей.
Ага, я подумала, що це для діток.
А то можна посадити дитину і то воду.
Цікаво. Та можна? Ми тут. Проєкт Велоопілля. Джерело Раковецьке. Гарно прокаталися. Там ще дитячі ровери є, правда?
Так, є один ровер і біговел.
Ой, бігове ровер. Крутяк. Крутяк. І до нас приїжджала власниця. Давайте ми зараз ставимо шматочок інтерв'ю.
До нас в гості, до свого будиночку, приїхала його власниця, пані Світлана. От, і ми з нею сьогодні будемо мати можливість поговорити трішки про її будиночок, про її дітище. Перше питання. Чому княгиньки?
Це родинна ділянка мого дідуся і його прізвище Княгинька Іван Іванович. Колись вони жили на хуторі там під горбочком біля Соснини, але їх звідти вигнали, село спалили, і вони приїхали сюди в центр села біля церкви. І ми хотіли зберегти родинну історію і загалом хотіли відновити життя на цій території.
Мгм. А скажіть, а чим ваш будиночок відрізняється від інших? Ми дивилися ваші соцмережі, ми аналізували, і він дійсно відрізняється. Але так от би було дуже цікаво, якби ви самі сказали, от що ви в нього заклали.
В ньому дуже багато любові. От чесно, от просто повірте мені. Я коли приїздила до бабусі на літо в село, я відчувала це від неї, коли приїздила в її хатинку. Вона ніколи не залишила мене голодною, завжди вареничками нагодувала, суничок в лісі назбирала, залишила, обняла, поцьомила. І ми дуже сильно хотіли цю атмосферу любові, наче ти приїхав до бабусі, втілити тут, це перше, а друге, це, знаєте, в українського села є така різна, не завжди дуже добра репутація.
Мгм.
І ми намагаємося е, розказати, що село і життя в селі – це насправді дуже класно і фантастично, це близько до міста. Е, ми промаркували тут довкола маршрути, І вело, і піші маршрути, дослідили історію цього села. Тому тут можна, окрім того, що в самій хатинці відпочивати, ще й досліджувати, чим взагалі живе це село Красів.
А ще скажіть, будь ласка, в кожного господаря і господині якесь улюблене місце в його домі. А яке у вас?
У мене два, можна?
О, це цікаво.
<laughs> Перше – це диван і цей камін. Наші друзі, коли приїхали до нас на будівництво, вони сказали, а ми щось не бачимо закладки каміна, де він взагалі є.
Mm.
Ми їх послухалися, зробили камін. Якщо отут отак от сісти собі, <clears throat> або з коханим, або з дитиною, або з котом, і просто дивитися, як горить вогонь, ну ж правда класно.
Правда, ми, ми вчора спробували, і то настільки залипальна штука. Я як людина, яка багато років працює з вогнем, і кожен раз воно інакше і нове. Так що я, я коваль.
Що ви робите з тим вогнем? Ого, вау.
Так.
Cool.
І от воно е, та кожен раз захоплює, то нова магія кожного разу.
Магія. А потім він так, коли розігрівається, він потім всю ніч таке тепле, пахуче повітря віддає. А друге моє улюблене місце – це, це крісло і цей стіл. Цей стіл зроблений зі столітніх балок зі старенької хати моєї бабці. Крісло українського виробника. Я дуже люблю тут сидіти і мріяти або працювати, тому що тут такий безкінечний вигляд на наші ліси. І взагалі те, що так можна просто зробити і кайфувати.
Розкажіть нам ще, будь ласка, для кого ваш будиночок? От не про що, а для кого?
Це однозначно не домік для шашликів, куди можна приїхати, напитися і оце все. Він для людей, таких як ви, які цінують природу, яким цікаво піти погуляти до лісу, яким цікаво бути одне з одним. Для людей, які цінують сімейні цінності і пригоди. Думаю, якось так, як я і ваша сім'я.
<laughs> Це дуже приємно, що ви нас так високо оцінюєте, але, але м'яско посмажене тут було дуже смачне, так що це, це точно.
<laughs> М'яско дуже-дуже смачне, так.
Що я помітив, що тут ви реалізували дуже багато таких дитячих всяких штучок, яких би хотілося, напевно, кожній дитині десь нашого покоління. Розкажіть про них.
Коли ми приїжджали до бабці в село, то ми ліпили собі шалаші з усяких там палок, які переважно шиферу, що там валялося, чи там з дротів робили собі гойдалки.
Шиферу. Mm.
І оскільки на момент будівництва у мене вже була старша донька, ось чекаємо на другу, мені хотілося якось подбати про дітей, щоб їм було тут цікаво. Але, якщо чесно, я сама люблю тусуватись в цій хатці і на цій гойдалці.
І, мабуть, завершальне питання. От плани на майбутнє. Цікаво, що вам тут чого ще бракує?
Перше, ми хочемо відремонтувати другий поверх, тому що він там закладений, і в нас багато гостей шукають сходи і не можуть їх знайти. Ми хочемо там зробити кілька спалень. Друге, ми хочемо невеличку зону спа зробити, там вже навіть залитий палі під фундамент, щоб зробити маленьку сауну і таку купель джакузі. Це буде такий нетиповий чан, ми дуже ретельно підбираємо підрядника, щоб воно було так Естетично і красиво. І ще ми хочемо зробити просто від хатки екомаршрут круговий по лісу з розповіддю, які тварини живуть тут, які дерева живуть тут, щоб цікавіше можна було навіть і самим дізнатися, і дітям показати. До речі, річка Зубра називається Зубра, тому що колись з лісу приходили зубри сюди пити воду.
Пити воду.
Так.
Ну, насправді краєвиди дійсно дуже цікаві і такі особливі. Оце от Опілля дуже недооцінений, як на мене, регіон.
Абсолютно.
Ми вам дуже дякуємо. Дуже дякуємо за посил, який ви даєте своїм гостям. Дякуємо за ту ідею, яку ви мали сміливість реалізувати. Так от по-справжньому, без якогось такого комерційного одразу нальоту, коли ти приходиш і бачиш, тут, коротше, люди заробляють бабло і їх більше нічого не цікавить. От, ми дякуємо за те, що ви даєте людям ідеї і натхнення. Я собі не уявляєте, скільки я собі е, своїм селом, своєю там десь дитинством, то все поототожнював, поки тут перебував.
М. То наступне інтерв'ю знімаємо вас? В селі?
Е, <laughs> то би було, е, то би була, то буде хороша мрія і хороший, і хороший якийсь початок. Бажаємо вам, щоб е, наступної такої весни ви вже зі своїм чоловіком поруч сиділи тут на ганочку, пили чайочок і довкола щебетали дітки.
І святкували перемогу.
Святкували перемогу однозначно.
Дякую. Разом з вами і вашим немовляточком теж.
Все, домовилися.
<laughs> Дякую.
Ми точно приїдемо ще.
Обов'язково, але з дітьми.
А ви можете всі деталі почитати під цим відео, розгортайте опис, ставте лайк, щоб більше людей побачило про цю гарну місцину. Ну і, звичайно, приїжджайте. Приїжджайте, то близенько.
О, я дуже це люблю. <laughs> Як я не влізаюся за стіл теж.
Давайте відсунемо стіл тоді, або бо стіну ми вже не відсунемо.
Вже влізлася вже.
Так.
Як буду вставати, то треба відсунути.
Відсунути стіл. Власниця цього будиночку. І зараз ми її спитаємо. Що ми її спитаємо? То, що в мене написано. Та ясно, як то вагітна жінка може сидіти недобре і негарно. Ну, яке то.
Я як не глянь, всюди все добре.
Та, та.